Так, так, так. <clears throat> Всім привіт. З вами Бандера, дорогі друзі, дорогі підписники. Хочу вам представити такий коротенький відосик, як не потрібно грати на ЄБРі, або як потрібно чилитись на ЄБРі. І хочу вашій увазі представити таку фішку, що хто може, хто там може, хто має такі шанси, ваші хороші бої. Я приймаю реплейчики ваших хороших боїв. Скидайте мені реплеї свої. І на стрімі за символічний там донат, там двадцять гривень. Там. Ну, і коротше, як ви собі вважаєте за потрібне за той реплей. Я його запущу на відосик, покажу, які ви серйозні іграчки, як ви фармите. Зараз я вам включу такий відосик.
Господь, ще хто щось кидав. В ЛТшку, я знаю, там теж два рази збрили.
Ми вчора ганяли, ганяли на стрімі з
О, а це карта.
В ЛТшку дав.
теж двома стрімерами
Угу.
Дімона забрав.
українськими.
Е, знову з вами? Серйозно?
Такий зводик був у нас, бачите.
Що на бабасі опять?
А, це може пізніше він написав.
І покажу, як не треба або як треба чилити на ЄБРі. Карта у нас перевал.
Це прям стоїть снайпер якийсь.
Т Л Т прям самий раз.
Зараз глянемо, хто кого.
Бачите, який боярський у нас був. Все було печально, але нічого. Команда не здається, як кажуть, треба догравати до кінця свої епізоди. Так що дивіться, насолоджуйтесь, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по поводу цього бою, по поводу всього рандому. Бо, якщо чесно, то це дуже, дуже, дуже печально.
А, то що стрім повернувся. Ні, ну я тобі там епічно, конечно, цей лючок закинув. Ну як лючок, там піксель, просто ти вже відкатував назад. Лишався піксель і прямо в піксель залетіло. Красиво прям. Єбер.
Ага.
Ну! Я його став, зацілив, він, сука, не вийшов.
Та грець з ним. О, козак!
Хотів вийти, подивитися, дивіться, виходить, хоче дати тичку, він так і це
Виходить, сука, диви.
В землю з метра, в
дасть.
Ціль зрозумів.
Дуже єбер, дуже єбер такий він принциповий, один в один хотіли пограти, але
землю! Куру. Чекай, там бабака ще є просто тут опасно виїжджати, конечно.
Хрін на нього.
Єбер, чорт.
так що нагадую, друзі.
Да-да, я тут пусту.
Ви також можете зробити своє відео відомим. Катуєте рандомні бої, кидаєте мені реплейчик, бажано з мастеросом або дуже епічний
Я падла.
О!
бій. І я за символічний донат.
Дроселя зловив.
Охуєть.
Символічний донат, як то кажеться.
Ну я так і знав, що воно там стоїть.
Запишу відео, прокоментую.
Є чотири в спині, є чотири ззаді!
Чотири, блядь! Та я бачу, ю... наліво.
Бачите, вроді все зложується не на нашу пользу.
А попробуй євро забрати, щоб він мені в спину не виїхав, я шотний.
Всі фланги проіграні. Тут вроді один фланг ще білий, центр програємо.
А? То грець з ним.
Середину мостик теж ми пропили.
Зіло.
Тут дуже епічний шот мав бути, але, як бачите, я трошки на стрімі собі дозволяв курнути.
Блядь, і тут ще бешка у нас, це дуже хірово. Блядь, Е чотири знову.
<laughs>
Є КД, є КД.
Все, я
Але все одно я
Бля, тут
відлітаю.
зроблю.
толпа прям.
Оп.
Одним вишкребком менше.
Первый фраг.
Першу копілочку. Їдемо далі. На чотири п'ять там рахунок стає.
Як же ж ми проїбали з тобою, Владік, цю штуку.
Та, так я ж тобі кричав вже, що.
Це наш пройоб. Та ні, то ти вже кричав, коли він вже виїхав, блядь, а до того ми не прочекали, що два шість вісім вбили, блядь.
Да, да. Угу.
Ладно.
Я ще в Е чотири тільки одну пайку даю.
За карту треба дивитися.
Не оклигає.
Второй готов.
Ну я б це переіграв, мене, типу, що бабаха підловила. Це заруїнило мені.
Хорош.
Саме лахміття лишилося.
Есть три фрага.
Робимо третій фраг. І по чуть-чуть починаємо роздупляти нашу черешеньку.
І я б не вмер тоді. Та, блядь, дві чотири вкинув і бешка одну забрала.
Коричнева, як завжди.
Бля, ти підарас, блядь. На реті, блядь.
Засуджую, засуджую, нельзя, нельзя.
Я по, блядь, вас приїду, блядь.
Богдан, не можна засуджувати такі слова.
От я по вас приїду. Ні, не по вас.
Засуджуй, скажи. Він засуджує те, що він сказав.
Ні, я по вас, походу, не доїду. А може?
Та він, він, мовч, він на своїй волні вообще.
Я на чилі. Так, ладно.
Слабоні.
На чилі, на розслабоні. Не можна говорити букву на слово на букву Пі.
Тим часом десять, вісім десять рахунок. Ну, шанси є витягнути, бачимо, два стоять.
Я був в Європі, мене всі зрозуміють. <laughs> Що ви там, очкуни, бля, будете довго два, блядь, стояти, блядь, і цю сімерку, блядь,
Да.
Ціль зрозумів.
контрити, блядь. Нахер іди, блядь. Ти що тут стоїш, блядь,
Натовкли ще.
Боец!
дружок, блядь?
Ну.
Хорош, бачат. Вони таланти, я тебе прошу.
Танкуємо батіка в спинку.
Бачата.
Колесо. Ну, не один мене проклинав за, е, як то кажеться, за цього.
Тобі треба було розвернутися, бачата кинути. Кстати, це можна переіграти.
За ці шоти, моти.
Ага.
Арта не попадає. Їхня єбера ловить, блядь, а наша не можу стоячи попасти. Фочика.
Ні-ні-ні, не.
<laughs>
Дивиться.
Тим часом бачу, що у нас проблеми на базі.
Попробуй назад е, е, вернутися і забрати Лео.
Все, нема.
Але там іще бачу, але два шотних.
Дивись, щоб хорошо.
Хорош. Хорош. Пати забрав.
Ціль зрозумів. Хе, так дали, що сандалі погубив.
Хорош. Ой, хорош.
Епічно. Це було епік.
Охуєнно.
Стоять, блядь.
Не принимай, не при... Хорош. Все, все,
Капець
Бач, Владик, як на ігрі
бабах, бабах.
острів, я чого
треба грати.
Один, и воином будешь.
пластиліном заліп.
<laughs> Все, бабах.
І три відмітки, бачиш?
Да-да.
І бабаха це, і бабаха КД. Фуга зарядити забираєш. Е, Вона жопою до тебе стоїть. Тупо в жопу.
А ось, май!
Блять.
Ну, альфа. Це як завжди. Як завжди, альфа бажає чекати кращого.
Ні-ні, кон тобі треба її законтрити.
Попробувати з полки, може, їх забрати.
Пробуй чер...
Да, тут, або чи вниз.
Да, да, отсюда. О, знаєш куди?
Ти прям можеш заїхати, прям сюди можеш заїхати.
Вийди сюди.
Да-да-да-да-да. Наша борта не підсвітила. Ні, немає. Хорошо. Легенько від камню тут чик.
М, Їдь на воду, забирай, походу, хоча.
Це погана ідея, мабуть, треба було б їхати назад тут аж.
Ні-ні-ні, добре їде.
Ось, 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 ось.
Він забере бабаху зараз.
Та то, мабуть, вже все.
Все, і заціль хоча.
Шестой!
Голдою в баш.
От і воїн приїхав. Це був шанс на репліки,
Найс.
А все.
але
Туп, тупо їдь арту фарми.
е- спішка, коротше, трошки заруїнила на карту.
Зараз буде ваншот від арти, блядь.
Ні, бачата.
Та ну.
Ай, блядь, сука, спиздили мене, блядь, вісім фрай.
Бери, та нахуй ти вже мені здався.
Хм.
Ой-ой-ой!
А то рано в'єбат.
Стоять!
Тараном тепловізора. Е, а, Віталік,
До свидос.
Епічно.
в нього три, три відмітки.
Отак епічно ми завершуємо, як то
Еще одна будет
Не підказуємо, хорош.
кажеться, цей боярський.
Похлопали, похлопали.
Епічненько, епічненько.
Конечно, урону три.
Епічненько завершили. Могло бути більше, але.
Щось довго сьогодні грають. Та ні, скільки, може, дві годинки граємо.
Але сталося так, як сталося. Не дограли, не добили. Після бойову, як то кажеться, статистика після бойова. Ну, такий бій, слабенький випадок. Ну, першій степені я на Єбері забрав, бачимо. Першої степені я на, Єб... на Єбері я зробив. Загартований саме, саме, бачите, я зробив. Так що для мене це, це було, як то кажеться, епічно. Для мене було це епічно. І якось так. Так що, ще раз вам скажу, дорогі друзі, що пробуємо запускати такий тестовий режим. По поводу ваших реплеїв є хороші бої, там мастероси, там бої прям, прям шикарні. Ну, мені не важно, в принципі, цей. Кажу, за символічний донат буду пробувати запускати в ефір. Всім дякую за увагу. <clears throat> Слідкуйте за стрімами, набираємо полегкий контент. Е, якось, якось таке. Так що всім до побачення. З вами був Бандера. Зустрінемось. Пока-пока.